Про минуле полтавчанин Роман Дрозд розповідає неохоче. Ні зовні, ні ментально він не схожий на чоловіка, який протягом 15 років вживав наркотики, крав та міг провести решту життя за колючим дротом.
Самостійно дуже важко щось змінити в житті. Було багато спроб, але розуміння, що те хтось підтримує, це дуже важливо.
Нині 41-річний Роман сам займається тим, що допомагає засудженим. Розповідає їм, як зумів почати усе спочатку. Допоміг йому у цьому реабілітаційний центр «Світло надії».
Ну, дайте, пожалуйста, адрес этого центра.
Роман уперше потрапив до центру 16 років тому. Спершу пройшов там реабілітацію, згодом сам став соціальним працівником. Домігся відкриття нічліжки для колишніх ув'язнених та бездомних, став її директором.
Ми розкажемо, як треба жити, а вони задають просте питання, що мені робити, якщо мені нема що їсти, мені нема де спати, про яку соціальну адаптацію ви кажете.
Нині Роман займається розширенням діяльності реабілітаційного центру. Для повернення колишніх ув'язнених до нормального життя вкрай важливо, аби ті отримали роботу. Тож з'явилася ідея соціального підприємництва, де навчають і працевлаштовують колишніх в'язнів. При центрі відкрили меблевий та швейний цехи. Це вирішує одразу дві проблеми – працевлаштування засуджених та фінансування потреб центру.
Іноді від цієї роботи дуже втомлюєшся, але коли вечором приїжджаєш в будь-який центр, бачиш людей, яким ти допомагаєш, то розумієш, що твоє життя має сенс. І сенс не тільки в тому, щоб заробляти кошти, а й допомагати іншим. Це, мабуть, таке жизненне кредо, яке я маю, ради якого працюю і живу.
Щоправда, не всім вдається стати на новий шлях і після реабілітації. 11% ув'язнених усе одно повертаються до злочинного життя та отримують новий термін. Адже на волі у більшості засуджених ні домівки, ні рідних, ні мотивації. А ось в цій жіночій колонії, приміром, ліжка застелені білими покривалами, нові вбиральні, душові та жодної відповідальності. Те, що з такого замкнутого кола вибратися важко, добре знає тричі судима Валентина, але їй допомогли поради Романа.
Ну, я даже не можу сказать какие-то плохие качества его, потому что действительно у этого человека только одни хорошие качества.
Я навіть не можу назвати якісь погані його характеристики, тому що в нього лише хороші сторони. Найперше – це доброта, це допомога людям.
Самое первое – это доброта, это помощь людям, которая постоянно как бы он помогает и действительно всегда как Чип и Дейл бежит на помощь.
І він справді допомагає завжди, як Чіп і Дейл біжить на допомогу.
Результатами роботи центру дуже задоволені місцеві чиновники. Щороку дають на утримання будівель 250 тисяч гривень, а за оренду взагалі грошей не беруть.
Я бачу Плоди своєї роботи, що нам вдається разом змінити в нашому місті, в нашій області, в нашій державі. Тому спочатку ми працювали на регіональному рівні, зараз свій досвід передаємо по Україні і в страни колишнього Радянського Союзу. Тому вважаємо, що ми маємо поширити таку практику.
Тож Роман виступає також тренером у цій сфері для інших соціальних працівників, ділиться досвідом роботи центру далеко за межами Полтави. Колись світло надії дало йому надію, каже Роман. Тепер він дає таку надію іншим.